Нарешті з'явилися заводські електровелосипеди Aquamarine Дорожник. Це 26 розмір, існують в декількох кольорах. Як ви бачите, зелений, синій представлений в магазині в Києві. Також є більш світлий на складі. Відправочка в коробці, він повністю зібраний. Залишилося вам тільки переднє колесо поставити та підключити один провод папа-мама. Дивіться, 350 ватний мотор, запас ходу 30 км і швидкість до 30 км на годину. Ручка запалювання з індикатором та з ключами. Ось так вона виглядає. Все працює добре, газує, дуже класно, плавно підриває, тому нічого тут для, наприклад, похилих людей дуже зручний велосипед. Сідушка на пружинах, педальки якісні, хоч і пластикові на підшипниках, можна при побажанні поставити металеві. Каретка на промпідшипнику. Ось така класна батарейка на 12 ампер, плюс ще стопарь ззаду буде. Індикація заряду також присутня і зарядочка. Такі велосипеди в Києві у нас присутні. Телефонуйте, номер під відео.